Ковальов чудово грає, виборює позицію на Заквацького, і Заквацький забиває в дальній кут і відкриває рахунок в цьому поєдинку. Ну що ж, вдало зіграв зараз тринадцятий номер Дмитро Заквацький. Відкриває рахунок на користь команди Альянс. один нуль. Тому робить в центрі поля. Заквацький віддає передачу на Камінчука. Камінчук в дальню стійку. Але Руслан виключився з боротьби. І тепер уже в боротьбі. Ковальов відразу пробиває, пропускає Камінчук і м'яч в сітці воріт. Ну що ж, вдало зіграв Камінчук після того, як Ковальов пробивав. І рахунок стає два нуль. На Таймарова комбінують між собою Глоба. Таймаров пробиває Глоба, відбиває м'яч Блонський. Боротьба. Джозеф виборює, пробиває знову Блонський. Передача на Камінчука проходить, той на Заквацького, Заквацький знову на Камінчука. Камінчук пробиває відразу, розвернувшись, але не поцілив поворот. Все ж таки можна далі грати, пробиває Заквацький, Камінчук. На Заквацького, Заквацький один дотик на Ілючка. Ілючок намагається закинути головою до воріт. Годунов п'ятою на Глобу. Глоба на Таймарова. Пробиває Таймаров і забиває. Таймаров, Петро пропускає. І скорочують відставання гравці команди «Козаки». Що ж, вийшов удар з лівої ноги в Таймарова. Буде віддавати передачу на Таймарова. Так і є. Таймаров. Таймаров помічає Годунова. Годунов вище воріт. Ламака з м'ячем. Ламака. Йде передача на Ковальова. Ковальов дотик на Ламаку. Таймаров робить скидку на голкіпера. Може вийти швидка контратака від команди Альянса. Проходить передача на Ковальова і встигає Глоба вибити м'яч.
Підбирання Вялов на Ломаку, і Ломака б'є вище воріт. Таймаров розганяє атаку. Вірніше, вибачаюсь, Таймаров пробивав. Джозеф! Забарився Джозеф з ударом. Ковальова. Ковальов виборює м'яч у Лавафемі, віддає передачу на Камінчука. Камінчук пробиває і забиває. Камінчук досить швидко все ж таки збільшують свою перевагу гравці команди Альянса. Після передачі від Ковальова Камінчук забиває вдало. Пробив десятка команди Альянса і рахунок три один. Відкинула інтригу, збільшила перевагу. Два м'ячі. І Ковальов порушує. Удар і забиває. Таймаров відразу скористався тим, що розслабились гравці команди Альянса. Відразу поставив м'яч і пробив Таймаров. І зробив рахунок три два. Назад віддає передачу гравець Альянса. І забиває Скляренко. І що ж, зрівнює рахунок команда Козаки. Ну що ж, скористався Скляренко помилкою в захисті. І рахунок уже стає три три. Невже так швидко змінилося все на полі? Ломака віддає передачу на Заквацьку. Заквацький не зумів переграти голкіпера команди Козаки. Той приборкує м'яч. І що? Кидання. Шевченко невдало грає, але брат підстраховує. Ломака пробиває, відбиває голкіпер і від... Гру рукою сигналізує арбітер у діях Заквацького. Ковальова. Ковальов блокує удар. Тепер вже швидка атака від команди Альянса. Ковальов пробиває вище воріт. Іде м'яч після удару на Годунова. Годунов спіткається. Гравці команди Козаки. Тепер контратака від команди Альянс. Ковальов входить до карного майданчику. Ковальов пробиває Дмитро головою вперед, але там нікого немає, окрім захисників команди Альянса. Помилка від голкіпера Альянса і м'яч в сітці воріт. Ну що ж, зараз незрозуміло грає голкіпер команди Альянса і м'яч в сітці воріт. Ну що ж, команда Козаки якимось дивом зараз попереду, програючи три один, зараз уже чотири три на їхню користь.
Центром Ковальов помічає забігання партнера. Віддає на Вялова. Чудова передача. Вялов один дотик і в стійку влучає Вялов. Петров. Скидку на Таймарова. Ковальов виборює, віддає передачу і забиває Дмитро Ковальов. Ну як же ж зараз дали Дмитрову Ковальову пройти, який спокійно пробив. Ніхто не очікував, що з цієї відстані пройде Ковальов, і рахунок стає чотири чотири. Зовсім трішки не вистачило команді «Козаки» для того, щоб в кінці зберегти переможний рахунок. Але подивимося, як завершиться час. Ковальов. Ковальов віддає передачу на Ламаку. Ламака не встигає Кравчук. Був зараз шанс команди «Альянс» завершити поєдинок перемогою. В один дотик.